У Лозовій внаслідок пожежі, яка сталася вночі 15 листопада, загинула людина. Про це повідомили у Лозівському районному управлінні ДСНС. 15 листопада о першій годині ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу. Загоряння виникло у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку на другому мікрорайоні. Полум'я охопило домашні речі та меблі на площі 10 квадратних метрів. Для повної ліквідації загоряння рятувальникам знадобилося 1,5 години. У квартирі вогнеборці виявили тіло її власника – 76-річного чоловіка. Причина пожежі – необережність під час паління. Рятувальники вкотре нагадують правила пожежної безпеки у побуті.
Не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі тощо. Не залишайте дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками, запальничками та іншими небезпечними побутовими предметами. Намагайтеся уникати перевантаження електричних мереж. Не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Подбайте про захист помешкання при користуванні пічним та газовим опаленням. Дотримуйтесь норм встановлення та правила користування. Не використовуйте неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади. Контролюйте справність електроприладів, які використовуєте. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.